Я вам обіцяла, що я покажу вам, як Петро справляється тут з тим котлом. Якраз нагода вийшла.
Що?
Хочу показати нашим е, глядачам. Е, і щоб ти розказав, як тут цей котел працює і що ти тут робиш.
Так от. Котел на ekogroszek, тобто, то є що? То є вугілля розмірами від п'яти до двадцяти п'яти, калоричність його двадцять вісім, ekogroszek бобрик. О, то є Венглококс. Окей. Так от, воно є в таких мішках по двадцять п'ять кілограм. Сюди залазить п'ять мішків. Я тут ставлю таку тряпку, бо коли перекидаєш туди мішок, він задіває за цю штуку, зразу рветься і висипається. <laughs> Тут подайник, мілкі деталі сюди скидаються, а я звідси нагріб кілограма три пороху того від того вугілля.
Я?
Там чистив фільтр.
Як часто воно чиститься, цей фільтр?
Раз в місяць.
Угу.
І чистив тут. Але бачу, все одно вже брудне. Дим іде.
Тут треба чистити раз е, в скільки?
Раз, я раз в два тижні.
Тиждень. Добре.
Він казав раз в місяць, ну раз в два тижні.
Добре. Далі, це, це то, що це таке верх?
Треба.
Поясни.
То є тут палиця, там труби, через які йде вода.
Так. Венжик, венжик, так, по-польськи?
Через які йде вода. Воно їх гріє.
Ну, так як у газовому котлі.
Так. Тут саме вугілля, вон воно горить.
О, воно ще горить.
Воно ще горить, так.
Хоч котел вже виключений, але воно ще горить.
Так. І тут е, вигрібається попіл.
Так, добре. Щоб люди хоча б мали поняття, <laughs> як виглядає такий котел, бо я, наприклад, не знала.
Тепер я зараз принесу е, запасний на попіл. Можеш виключити поки.
Добре. Я думала, ти по вугілля йдеш.
Ні. Ти вже знімаєш?
Так, я знімаю. Ой, скільки попелу зразу. На, на камері видно, скільки попелу летить.
Ну от я не знаю.
За скільки ча... скільки мішків потрібно, щоб вийшло оцілий оцей...
Це десь вийшло шість мішків.
Так.
І вже я ліпше установив, тому що перші рази в мене забагато попелу, значить не дозгоряв.
Ага.
А тепер вже виглядає, що ліпше згоряє.
Угу.
Бо в мене прошлий раз цілий був від чотирьох мішків. Ну і ставимо новий попіл.
Слухай, може то маску вдівати тобі? Подивись, скільки то попелу.
Ну.
То ж не добре так.
Е, За кожним разом не чищу, щоб почистити. Ой. Воно сюди затягнуло.
Але я ж кажу, що ж то стільки дим?
Ти знімаєш, я ще сам не знаю, як правильно. Я ще навіть не мав часу подивитися які-небудь відео, де розказується. Одним словом, за, за, за кожним разом треба звільнити на попіл. То я чищу не так часто, тому що, так як зараз, відкрив, трошки вже дим заходить. То треба, щоб почистити, то треба, щоб там вигоріло повністю, щоб воно вже не горіло. Тоді все почистити. Почистити той от комен теж треба, то відкручується, і там є пилісос, і таким пилісосом чиститься тут та труба, і там внизу теж воно спадає з комина, теж вичищається. О. Ну то я планую наступні вихідні, може, зроблю. Він казав, той господар, що тут був, що він чистив то раз в місяць. Я думав, що я буду то чистити раз в два місяці. Ну чому? Тому що як ти то почистиш, то воно ефективніше гріє, бо як там дуже великий накип уже зробився, то воно менше ка ка де падає. Тому краще, звісно, два. Якщо вже чистити, то вже чистити все. Ну можна, наприклад, раз в два тижні тільки то почистити, а раз в місяць почистити все. Тобто треба це почистити раз, там де опадає два. Це три, то чотири. І тут ще п'ять і шість. шість місць, які треба почистити.
Слухай, то то будеш скільки часу робити? Три години?
Година як мінімум.
Ага.
Година як мінімум. Тепер бач, помилка. Відкрив, а не засипаю. І затягує, і закидає дим.
Дим.
І закинуло нам дим. Значить, якщо там роблю, то це має бути закрите.
А якщо тут робиш, то це має бути закрите.
Тому що закидає. Так, щоб не затягувало дим.
Ясно.
А то я відкрив і там, і там, і потягнуло дим сюди.
Угу.
Ну і все, там почистив, на сьогодні вистачить. Просто висновок такий. Попередні рази більше попелу було, тому що я давав більший час, ну, більше подавав вугілля, щоб воно нагрівало хату і коптило сильно. Я вже зараз установив, спочатку подавало, що дві хвилини, тепер в мене останнє було шість хвилин. В общем, зараз котел виключений, зараз я несу вугілля, засипаю, тоді включаю котел і він починає
Працювати.
працювати. Вугілля в мене в гаражі.
Вчора привезли дві тони вугілля.
Скільки часу ти то сюди перегрузив?
Та годину десь?
За годину, дивіться.
Чекай, то я шукав інструмент, то не звертай увагу.
Дві тонни перегрузив сам, я в шоці.
Ну та воно ж в мішочках.
Ну, але ж тут двадцять п'ять кілограм він важкий, як ти спину не зірвав?
Не зірвав. двадцять п'ять кілограм то нормальна вага. п'ятдесят то забагато, а двадцять п'ять то нормально.
Добре, покажи, як ти береш мішок, бо я тебе просила, не зірви собі спину.
Та як ви? Він не важкий. двадцять п'ять кілограм то нормально собі береш і несеш.
Та?
Певно що.
Боже, я б не підняла то. <laughs> Я в шоці. Я все вам показую достеменно, кому цікаво, як той весь процес проходить. Тому що я, наприклад, не знала, як працює цей котел. Петро теж не знав, ну бо ми мали в Україні газ, в Польщі електрику тут.
Ні, ну я... Ну я коли був на Валео, і ми були дуже бідні, то я в сусіда працював кочегаром. Він внизу мав не тільки не на вугілля, а на пелети. Я раз в тиждень чистив, він мені показав, де чистити. Я то все чистив, засипав пелети.
Скільки раз в тиждень? Один раз в тиждень ти це робив, так?
Раз в тиждень. Так.
І він тобі за то платив п'ятдесят злотих за місяць, тобто за чотири рази.
За місяць. Так. Він порахував, що то зробити це п'ятнадцять хвилин.
Ага, а ти годину завжди робив. Бо ти то все достеменно робив, так як дєва. <laughs> Ну ладно, давай, засипай. Я хочу подивитися, як ти то будеш засипати, бо я ніколи не бачила.
Отако відкрив. Тут накидаємо тряпочку нашу, славнозвісну, на оцю штучку.
<laughs>
Інакше, коли ставиш мішок,
Ага, мам'я.
він, він, о, я хотів показати, він за ту штуку зачіпляв, і коли ти перевертаєш, воно розривалося мені.
<laughs> Зачіпає. Ага. Слухай, то ж нелегка робота, я тобі скажу. Підняти мішок двадцять п'ять кілограм я б не підняла.
Що то є для хлопа?
Ну, я розумію, але це спину можна зірвати.
Мішочки складаємо.
Ні, нам треба терміново газ робити. Терміново.
То в мене зразок е, вугілля, який був попередній.
Вугілля.
Може, я до нього ще вернуся.
Може, це гірше, так? Ага, ти, ти то вугілля вже спалив, то що тут було?
Це? Так.
Угу. А не треба міняти параметри того котла на це вугілля?
Я вже поміняв.
Ага. Я навіть не знала. Слухай, ти все розумієшся в тій фізиці, я нічого не розуміюся. Я взагалі фізику не любила. Я була б журналістом.
Це.
Це ми засипали раз мішочок.
То виходить, що туди вміщається за один раз сто кілограм.
Це
І сто кілограм цього вугілля вистачає на скільки? На два дні.
два дні. Коротше, дорого.
Ну то, власне, дорого і вугіллям, і дорого газом. Але вибачте мені, газом стільки махатися не треба, то все чистити кожного разу. Ні-ні, нам треба терміново на газ переходити.
Так, то є два.
Я не можу, що ти так мучишся, слухай, я просто не можу, я не зна-, не знала, що така мука.
А що то я? Та яка мука, прикинь?
Чого ти мені тут зразу не сказала? Я би шукала газовщиків, хай роблять котел нам. Але це ж треба міняти і батареї, от що в чому справа.
Що треба міняти? Ні, ну можна.
На ці батареї можна поставити, але вони казали, що буде стільки газу йти, що ми заплатили.
Та буде йти в будь-якому випадку, тому що хата не утеплена.
Ну так.
Знаєш? В будь-якому випадку буде йти. Ну просто тут е, в самій системі, так як труби грубі, літрів сто води є.
Води. І попробуй її всю прогони і нагрій газом. А помпою? Може помпу ліпше поставити? Може помпа нагріє.
А я знаю, що тут ліпше ставити.
Помпа електрику теж бере.
Помпа електрику буде брала.
Коротше, немає нормальної альтернативи. Люди, порадьте, може ви знаєте, напишіть в коментарях. Але таку от, щоб він мучився, я просто не можу, у мене серце болить.
Наташ, може я якраз перестану поправлятися. Я того ж.
Ні, знаєш що?
Я того й почав поправлятися, що нічого не роблю.
Але не такі от вправи, такі от тягати. Це нікому ще добра не принесло.
Ну, ще один мішочок. Там трохи було.
Так? Але ти розумієш, що це можна грижі заробити в хребті.
Та дай спокій, які грижі.
Та, та.
У мене всі грижі, які можна було, вже давно зробили.
Зробилися. Вже всі грижі зробилися. Та ясно, в кожної людини є грижі, але ти можеш зараз собі сунути то, і хребет полетить.
Куди він полетить? Він припнетий.
<laughs> Ну так говорять, що полетить. Я за тобою ходжу, наші глядачі скажуть, боже, що вони знімають? Ну, може, комусь якраз цікаво, ти собі дивиться, я це пущу на кінець фільму. Може, хтось і подивиться.
Ти знаєш, мені подобається така робота.
Ні, ну це розумієш? Можливо, треба якусь табуреточку сюди підставити, щоб ти на неї ставав.
Ти не розумієш.
Тепер ти розумієш, що чоловік робить тепло в домі. От чоловіка нема, і холодно стало.
Ну.
Ти мене чекаєш з роботи, щоб я прийшов і приніс додому тепло. От я прийшов і роблю тепло.
Ну, добре.
То мені знаєш, як стає на душі, що от я, який я важливий для тебе.
<laughs> Та ти, ти і без того був важливий, і без такого тепла важкого.
А так взагалі?
Боже, як то важко. Ні, серйозно тобі кажу, тобі треба сюди якусь підставку. І коли ти будеш з висоти накидати, тобі буде на хребет і на все набагато легше.
Ні, мені не то треба, я знаю, що мені треба.
А що тобі треба?
Мені треба будівельний ковш і відро. У мене є на тій хаті. Ну, в принципі, сюди би ще один мішок заліз, я знаю, може засунути.
Ну, давай зразу став.
Е, будівельний ковш, береш від... мішок ось цей, відро, висипав відро, а тоді вже решту.
Ну, власне, бо то щось не так має.
Ну, ковша не маю.
Ну.
Розумієш?
Бо я бачу, що щось непорядно ти робиш, то дуже важко ти робиш. А треба легше.
Ну, вже буду лопатою, то незручно.
Треба...
Знаєш, який ковш?
Знаю, я розумію.
Такий, що на цемент, на, на гіпс, такий, такий ковш треба принести.
Та-та, знаю, знаю.
У мене тут було два.
Ну, то треба поїхати додому і взяти, тому що то не робота.
Або треба купити будівельний ковш. У мене він все одно там один ковш, я не знаю, чи другий є, десь я його загубив.
Угу.
Бо мені ж, я ж ремонт буду теж робити.
Ну, так. Ну, по крайній мірі, в гаражі то точно ти будеш робити. Ти ж не будеш кликатися.
То мови нема, що я тут буду робити.
Ти собі зробиш так, як ти хочеш.
Мови нема, треба буде тут стяжечку поправити, вон там дири зробилися.
Ну. Ну.
Поутепляти.
Та, бо тут всюди вон віє дирки.
Ну.
Ну, добре, давай, бо вже мені я змерзла в ноги. Я ж не вділа шкарпетки. Подивіться, як він мучиться. Я не можу.
Що я мучуся?
Мені сльози навертають.
Та не плач. Та
Але розумієш, це мені просто дивно, щоб от двадцять перше століття, і щоб люди так махалися, щоб себе утеплити.
Та, ну.
Ну це, це просто...
У мене тут дирку я вчора зробив. В тому мішкові.
Де? В мішкові?
Тут збоку.
Ну нічого.
Може якось.
Не розумію, чому то не дати людям нормально, щоб люди собі мали газ. То ж не набагато дешевше.
В общем, треба. Я, я ж їхав по той ковш і забув.
Ну нічого. Завтра вже після роботи поїдемо візьмемо.
А?
Ні, я не поїду, ти поїдеш, я ж на лікарняному.
Добре.
Ніяк не вилізу з тої хвороби. Я не знаю, що то таке мене злапало.
Та в нас всі хворі кашляють, я один здоровий.
Ну, бо ти тоді ковід переніс.
І поїхав в теплі краї.
Так.
О.
О, дивіться, яке вугілля.
Гарне.
Але чому називають ekogroszek? Хіба вугілля це еко?
А що я там?
Та яке еко?
О, тепер нашу дежурну тряпочку. Ми ставимо тут і закриваємо. Все.
Не видно, як ти закриваєш. О.
Ну як я закриваю? Ось так.
Я ж якщо вже весь процес знімаю, то вже весь процес, а може раптом комусь пригодиться.
І закрив. Так.
Так.
Маю такий фонарик тут, щоб заглядати. Він лишив мені.
Ага, клас.
Тільки батарейки треба було поміняти, я поміняв.
Добре.
Він навіть дає сигнал СОС, я прийшов.
Ого, нічого собі. О, котел зразу запрацював.
Добре. А як же ж?
Тобто там було гаряче, розпалювати не треба. А якщо він холодний, то треба розпалювати. Треба якусь дерев...
От черва шість хвилин. Я думаю, так і лишаю.
Чекай, хай я зніму. А покажи мені, які тут настройки, ану.
Ну тут, ну тут.
Взагалі.
От є температура, її можна збільшувати. Наставляєш температуру.
Ага.
Це яка на виході зараз температура?
В батареях.
З котла йде. Так.
Так.
Він, бач, не повністю ось тільки тридцять чотири відсотки.
Ну.
Сила надмуху, наскільки він там дує сильно повітря, тридцять шість відсотків.
Угу.
Можна більше наставити, я так небагато наставив.
Угу.
О. Тепер, як часто подає? Включається слимак, то і воно потрошку суне вугілля.
Ну, тобто, наскільки часто? Давай постав чотири хвилини, нащо ти шість поставив?
шість, шість. Та стояло шість.
Ой, мається на увазі більше можна, ні? десять, наприклад. Можна чи ні?
Е, не знаю, попробую.
Ну, спробуй десять, бо зараз тепло.
Ну, хай, хай на... Давай тако. Поставимо зараз менше, щоб подало.
Одну. Ага. І через якийсь час поставимо десять хвилин. Може, менше тоді вугілля буде йти, розумієш?
От.
Менше, ніж сорок п'ять градусів.
Зараз воно подасть. І це.
Дивіться, отут, забери руку. Менше, ніж сорок п'ять градусів неможливо поставити, він гасне.
Це.
Ми хотіли сорок поставити, неможливо. Він просто тупо гасне. Ну, тому що вугілля саме дуже сильно нагрівається.
Чекай.
Ти розкажи, що тут пишеш, що ж я зніму.
Сам не знаю. Добре. Праця ренчна, сила на дмуху.
Сила надмухання, далі, температура.
А, і е, оце ще тільки. Температура задана Ц В У. Це вище сорок градусів дає, дає сюди, відкривається клапан сюди.
Це що таке? О, пішла подача. Куда, чекай.
Бо це не бойлер, це просто буфер.
А це буфер, я думала, це бойлер, я казала на відео бойлер.
Буфер. І воно його гріє, тут тепла вода просто.
Ага, то, що ти включив сорок, це що?
Тут якщо, якщо тут я перекрию, то з буфера вода на душ не піде, а йде, включає, йде тоді з електричного бойлера.
Ага. З електричного бойлера.
А якщо відкрито, то йде з цього.
Ясно.
Ну, типа то гріє воду на душ.
Ага, тобто у нас на старій квартирі бойлер, а це просто буфер.
В нас на старій квартирі і бойлер, і, і якби і засобник він був.
Електричний. Ага. Добре. Я зрозуміла.
Все, подало, так? Воно посунуло, правда?
Посунуло, так. Тепер став десять хвилин.
І ставлю. Ні, шість хвилин.
Ну не став шість, став десять, по, по, перевіримо.
Ні, так, він, ну виключиться, не десять, ні.
А давай перевіримо.
Ні. Можна поставити шість тридцять наразі.
Ні.
То треба поступово збільшувати.
Так?
Ну, він поможе нагрітися.
Угу, добре.
Він ж остив.
Ясно. Слухай, як я ті руки відмиєш завтра на роботу?
Ну і відмив. Ну і все.
А ну відкрий.
То показує температуру зворотню, бачиш?
Де?
Ну, тридцять чотири градуси.
Зворотня, що це значить?
Яка вертається з батарей в котел.
Ага, яка вертається. І зараз є скільки?
Так.
двадцять, тридцять чотири десь. Ясно. Що ще?
Бачиш, було тридцять два, знову тридцять один стало.
Чому?
А тому що почало ганяти воду і забирати.
Ага, ага, ясно.
Бо коли ми включаємо котел, включається одночасно помпа. Вона починає ганяти воду.
Оце помпа, так?
Так.
І вона, ага, це помпа, вона гонить воду.
По батареям.
Ну, а там вода трошки остила, бо ми так годинки три не гріли.
Більше навіть.
Ну.
І воно починає холодно, зараз нагріється. Ну і тиск впав, бо вода почала остивати. Як чим, чим більше нагрівається, тим тиск більше піднімається. Ну і все.
Ну, і скільки там на тому може бути тиск? Максимально?
До, ну, до одинички.
До одинички.
Так.
Ясно. А якщо буде завеликий, то треба спустити воду.
Клапан є. Раз.
От який клапан, де він?
Тут то є клапан зворотній. І тут то є зворотній клапан. От тут, отут є зворотній клапан.
Ага, там і там. Добре.
Покажу. Якщо би закипіла вода в бойлері, щоб його не розірвало, тут є клапан. І він тоді
А де він натискається?
не треба натискати, з нього почне литися вода.
Ага.
І вона просто піде в каналізацію, он тут є.
Ну, ясно, ясно. Добре. Так, ну все показали. Оце я вже казала, що тут газова труба йде і можна...
А бачиш, може на тому бути.
О, воно що, приліпляється магнітом?
Магніт має, так.
Угу. Ну, приліпи, бо я не показала.
О.
Ну, файно. Так що отака система дуже важка. Ми, ми, наприклад, розраховували на те, що ми йдемо на такий котел, але думали так, що це буде тимчасово.
Та не важка нічого.
Ну, але, на жаль, дуже довго нам давали той дозвіл на будинок, так? Тому ми зараз зимою...
Оце є газова труба.
Та я казала вже, що газова.
А тут іде рядом комен, він замурований, але можна поставити, можна поставити котел стоячий, дати туди тільки комен і все.
Ну.
Підключитися до газу. Тут місце може бути на стоячий е, газовий котел.
Котел.
Такий десь на сорок п'ять кіловат.
Потужний. Скільки він приблизно коштує?
Тисяч п'ятнадцять, від дванадцяти до п'ятнадцяти, в залежності, яка фірма.
дванадцять-п'ятнадцять тисяч злотих, так?
Та, я щось таке дивився.
Ну і ще встановлення, скільки буде, десь п'ять тисяч коштувати, напевно. Коротше, до двадцяти тисяч злотих можна вміститися в те, щоб поставити котел на таку хату.
Угу.
Ну, я буду тим питанням займатися, я запитаюся в людей.
Умови всі тут є, щоб то зробити.
Так. І якщо вони то можуть зробити і підключитися навіть до тих широких труб, то я думаю, то не буде набагато дорожче.
Я тільки не знаю, чи не, не мусить бути. А, тут є, можна зробити.
Що?
Ну, вентиля... ну, додаткову вентиляцію ще.
Та вон же ж там якась дирка.
Забір повітря. То вхід, то вхід газу.
Та тут, дивися, бачиш, там дирка спеціально йде з гаражу, повітря, сюди, сюди.
Так, йде? Так, так, так.
Якщо для цього котла вистачить повітря, то для газового тим більше вистачить.
Вистачає, так. Так.
Ну то все. Ага, відкрий ще, я покажу, як там горить, і все.
Ну.
Скоренько, на секунду. Ну, дай.
Ну, воно розгоряється, тільки починає.
А диму нема, нема диму, файно.
Ну, бо воно витягує.
Угу. Так що,
Воно тільки розгоряється.
отаке воно. Але я вам скажу, що дуже тепло в хаті.
Ну і коротше, бачиш, завелика перерва. Він остив.
Ну, постав, постав, як ти собі вважаєш за потрібне. Може, на ніч просто скрутимо менше. Більшу перерву дамо. Ну і все. Отаке то нудне відео у нас вийшло. А може, якраз комусь пригодиться.